А коли відбулися збори, мене, можна сказати, сюди затягнули. А воно мені настільки сподобалось, що я тепер займаюся цим. Тепер це для мене щось нове, незвичне.
В наших играх нескорених спортивная составляющая составляет всего 10%. Все остальное составляет реабилитация. Но главное — это реабилитация, войти в социум, чтобы люди, которые пришли с войны, раненые, травмированные, они могли адаптироваться к нашей жизни.
Я всю жизнь спортом займався, всю жизнь, все своє життя. Коли я отримав поранення після АТО, це було Дебальцево, 15 рік, я вже перейшов в ранг фізкультури, тобто для себе, для свого стану фізичного. І десь 3 роки тому я почув про таке движення «Ігри нескорених». Я вперше приймав участь в нашому місті по плаванню. Потім я цими іграми дуже зацікавився. Але пандемія була, війна. От я особисто отримав поранення під Херсоном. У мене рука права була неробоча. Тобто плавання, це фізкультура, реабілітація. Такі, як я, багато хлопців. У того нога, у того рука, у того дві ноги, у того контузія. Тобто це спілкування, це боротьба з хворобою.
Я був під Новотошковкою, це Луганська область. Ми там стояли, тримали рубежі і нас почали обстрілювати, і під час одного з таких обстрілів снаряд потрапив, ну, от якраз до мене на позицію. До поранення плавав як сокира. А зараз я можу пропливти оцей от басейн, та повільно, але все ж таки. Це для мене вже найкраща мотивація.
То, що зараз у мене за спиною твориться, то і є от це моральне відшкодування того, що вони понесли по життю. Тут афганці, тут бійці з передової були, зараз їх немає на тренуванні, бо вони прямо з потяга на Бахмут. Ну, тому для них це радість спілкування і все. Вони з удовольствием сюди ходять.